Якщо ми розглядаємо театр в контексті України, головне, що він, в принципі, зараз існує все ще і розвивається. Головні проблеми, напевно, це те, що в нас зараз, по-перше, частина глядачів, вони поїхали, частина не мають достатньо фінансів, достатньо коштів, щоб ходити в театр, а інша частина вирішила для себе, що зараз театр не на часі. Тобто ми маємо донести до глядача, що театр – це не лише розвага, а наш театр – це, в принципі, не про розвагу. Це, по-перше, про те, що ми маємо і, напевно, навіть мусимо зараз висвітлювати війну. В нас в театрі дві воєнні вистави з сіми, які в нас є в репертуарі. Отже, ми можемо на навіть міжнародному рівні саме не тільки через СМІ, а через театр, через мистецтво розказувати про те, що відбувається навколо, про цю війну. По-друге, це про те, що ми не маємо забувати про юнацтво, про дітей, які зараз зростають, і про те, що освіта – це не лише про їх бекграунд, який в них потім буде, а культура теж. І сучасний театр, він може донести краще і літературу, і історичні, історичні події якісь. Отже, театр має працювати на те, щоб глядач зростав, щоб потім ми мали суспільство відповідальне і яке потім буде головним в нашій країні. У нас маленький театр, отже, ми поки працюємо десь, в нас вистави раз на тиждень, це зазвичай по неділях. У нас є сторінки в соцмережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці, ми є також на інших сайтах, де можна купити квитки. І можна купити квитки також на нашій сторінки в Інстаграмі, також там можна слідкувати за нашими подіями.